Пшениця, жито, на добрім сіялись лану, а люди так собі пожнуть і скажуть, десь його убито, сердешного на чужині. О, горе, горенько мені. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми в неволі плачучи умру. І все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві, і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені. Тому й писав, горів, хотів залишити сліди й слів, усе віддав, всі свої сили, щоб батько научав би сина, щоб той в тяжку страшну годину молитву клятву без зупину на вірність ненці промовляв, щоб воріг чув і відступав. Той, хто хоч капельку себе до моєї смерті прикладе, той буде у вогні горіть, і це не дасть спокійно жить усім поганцям з його плем'я, бо наша правда, так як врем'я, усе розставить, не одурить, усім своє дасть, всіх розсудить.